Друзі, благодійний фонд «Перемога України» зі славного міста Гостомеля провели конкурс міжнародного масштабу. Вони зібрали сімсот двадцять одне оповідання про силу, про відвагу наших дітей, які проживають у сучасному буремному світі. Хочу вам зачитати уривок з оповідання від Микити. Вісім років. Мене звати Микита. І коли почалася велика війна, мені було лише п'ять років. Тоді світ здавався простим і безпечним, бо поруч був тато, мій найсильніший герой. Я пам'ятаю, як він кожного вечора грався зі мною, читав казки і міцно обіймав, кажучи, що все буде добре. Та все змінилося дуже швидко. Мені не вистачає тата, не вистачає його жартів, не вистачає днів, коли ми з ним їздили на риболовлю чи ходили до лісу, не вистачає вечорів, коли ми разом дивилися мультфільми або він розповідав казки, які вигадав сам. Не вистачає ранків, коли він мене ніжно будив, хоча я й не хотів прокидатися. Але тато гладив по голові, робив мені чай з найсмачнішими гарячими бутербродами. Коли він приїжджає додому, навіть на кілька днів, я стараюся весь час бути поруч з ним. Ми гуляємо, ми розповідаємо, і я показую йому свої малюнки, і він завжди каже: «Я тобою пишаюся». А я відповідаю: «А я тобою пишаюся ще більше». І я мрію, щоб війна закінчилася, щоб мій тато повернувся назавжди і щоб більше нікому не доводилося залишати свою сім'ю через війну. Я хочу, щоб він прокидався вдома, а не в холодних ямах, щоб він працював у місті, а не на передовій. Але поки що він там. І я знаю, що він робить це заради нас. І тому я не плачу, коли він їде. Я кажу йому: тато, я чекатиму тебе стільки, скільки потрібно. Бо я знаю, що він мій герой. Не з книжок, не з фільмів, а справжній. Мій рідний тато.